У Кременчуцькому районі у неповнолітнього мешканця поліція вилучила зброю з набоями. Пістолет з набоями виявили під час огляду автомобіля «Рено», за кермом якого перебував 17-річний юнак. Поліція встановлює джерело походження зброї та боєприпасів, а також мету її зберігання. Викликані на місце події слідчо-оперативна група поліції та спеціаліст-криміналіст вилучили пістолет з ознаками перероблення та понад 80 набоїв. Речовий доказ спрямували на судову експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами». Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.